Мер столиці Віталій Кличко написав в офіційних соцмережах, що через влучання в дитячу лікарню «Охматдит» загинуло двоє людей. Власне, із міським головою Києва будемо говорити далі. Віталій Кличко, міський голова Києва, вже приєднується до нашого ефіру. Пане Віталію, вітання вам, спасибі, що знайшли час і долучилися.
Ну, я хотів би сказати доброго дня, але цей день вкрай недобрий, тому що масова атака на нашу столицю, велика кількість загиблих. Зараз ми не можемо сказати чітку кількість постраждалих в різних районах столиці. Ну, ми знаємо зараз, що 66 людей 44 людини госпіталізовано, 66 людей поранено, і іншим надали допомогу на місці. Також підтверджено загибель двох дорослих в лікарні «Охматдит». Зараз ідуть роботи, розбираються завали. Одна дитина, вже можемо чітко сказати, одна із них лікарка медзакладу. Також двоє постраждалих з різних районів нашого міста померли в лікарнях. Також попередньо 7 людей загинули в Дніпровському районі внаслідок падіння уламків на медичний центр. Там також є постраждалі, пошкоджена будівля медзакладу. Екстрені служби зараз працюють на місці. Попередньо 7 загиблих також в бізнес-центрі в Солом'янському районі. Триває також розбор, зараз, я вже казав, завалів в лікарні, в дитячій лікарні «Охматдит». Ми надаємо допомогу постраждалим в ліквідації наслідків масової атаки. Також залучаємо соціально відповідальний бізнес. До нас багато людей звертаються з пропозиціями надання допомоги. Хочу їм подякувати. Допомоги в забезпеченні людей і рятувальників водою, в пропозиції з розселенням людей, чиї домівки постраждали. І ми також долучились для того, щоб закрити вікна плівкою та фанерою в приміщеннях лікарні «Охматдит». Тобто залучаємо всі служби і всіх тих небайдужих, хто зараз готовий надати допомогу. І більш того, розбираємо завали і остаточну кількість постраждалих та загиблих сказати не можемо, тому що сам безпосередньо був на серце. Чуємо голоси людей з-під завалів, Роботи тривають. Нам потрібен ще час для того, щоб розібрати пліти і врятувати людей. Робимо все, що від нас залежить, для того, щоб їх врятувати.
Пане Віталію, також додамо за повідомленням повітряних сил, що 30 з 38 ракет було збито. Ми так розуміємо, що це комбіновані атаки, і також потрібно віддати зараз, ну, не те, що належна інформацію, новити, що був повторний так удар і по пологовому приватному будинку. Як зараз відстежуєте оперативну ситуацію стосовно повторного цього удару? Можливо, у вас є ще якась додаткова інформація?
Ну, це повторні удари, це така, знаєте, почерк росіян. Вони б'ють по тим же самим місцям, по яким були нанесені удари, для того, щоб ті рятувальники, ті люди, які зараз рятують життя інших людей, також постраждали. Тобто була повторна атака. Я вже казав, це комбіновані атаки, були використані крилаті ракети, балістична зброя і також камікадзе-дрони.
Пане Віталію, ми вам дякуємо дуже, що знайшли можливість до нас долучитися сьогодні в такий непростий день з огляду на масштаби руйнації наслідки чергової російської ворожої атаки. Віталій Кличко, міський голова Києва, був з нами на прямому зв'язку.